Наступне навчальне відео було створено у співпраці факультету біомедичної інженерії Чеського технічного університету в Празі та першої хірургічної клініки. Апарат введення ліків інтрамускулярно, тобто в м'яз. Для всіх способів введення ліків інтрам'язово застосовуються однакові процедури підготовки. Різниця полягає в техніці пальпації та виборі місця для введення. При внутрішньом'язковій ін'єкції голка проникає в м'яз через шкіру та підшкірну клітковину. До м'яза найчастіше вводять ліки з максимальним об'ємом двадцять мілілітрів. На початок дії ліків зазвичай потрібно від десяти до п'ятнадцяти хвилин. Для дорослих пацієнтів вибираємо голку з чорним або зеленим кольором коника. При введенні в м'яз дельтовидний використовуємо тоншу і коротшу голку синього кольору. Техніку та місце введення вибираємо залежно від дози, тілесної конституції та м'язової маси пацієнта. Впорскування здійснюємо зазвичай під кутом дев'яносто градусів. Ін'єкцію застосовуємо лише в здоровий м'яз. У худих пацієнтів можна вибрати зовнішній кут введення або коротшу голку. Остерігайтеся пацієнтів з порушеннями згортання крові. Введення внутрішньом'язової ін'єкції може призвести до важкого кровотечі. На основі письмового призначення лікаря в медичну документацію після гігієнічної дезінфекції рук підготуємо ліки та інструменти. Стерильний шприц та голка відповідного розміру, призначений лікарський засіб, документація, квадратики, дезінфекційний засіб, пластир для заклеювання місця уколу, рукавички за звичаями закладу і контейнер для утилізації використаних голок та гострих предметів. Перед введенням ін'єкції перевіряємо алергологічний анамнез. Шприц з ліками, який ми підготували, потрібно позначити етикеткою з ім'ям пацієнта, роком його народження, назвою, кількістю та способом введення. Знову дезінфікуємо руки. Перевіркою ідентифікаційної бірки та запитанням на ім'я підтверджуємо особу пацієнта. Допоможемо хворому зайняти зручну позу, що запобігає м'язовій напрузі, і знайдемо місце для уколу. Інтрам'язеві ін'єкції можна робити в м'язи сідниць, стегон і плеча. Сідничні м'язи розвиваються під час ходьби, тому цю ділянку не слід використовувати для ін'єкцій у дітей до трьох років.
Місце для введення велику сідничну м'язу вибираємо так, що умовно ділимо область сідниць на чотири квадранти і ін'єкцію вводимо в верхній зовнішній квадрант. Або малим краєм руки з пальцями знайдемо кристал іліаку і великим пальцем шукаємо передній верхній остілячний виступ спіна іліака anterior superior. Відсунувши вказівний і середній пальці, ми знайдемо найзручніше місце для внутрішньом'язової ін'єкції. Місцем не проходять сідничний нерв, нервус ischiadicus, чи сідничні артерії, arteriae gluteales. При введенні ін'єкції в м'яз глутеус максимус найкраща поза на животі, коли великі пальці на нижніх кінцівках спрямовані всередину. Сідничні м'язи потім найкраще розслаблюються. Обране місце достатньо дезінфікуємо. Дезінфекційний засіб наносимо на шкіру, а потім витираємо. Або використаємо спиртові серветки. Серветку розміщуємо між безіменним і мізинцем недомінантної руки. Натягуємо шкіру над місцем уколу. Укол робимо різко під кутом дев'яносто градусів і вводимо голку глибоко в м'яз, зазвичай до конуса. Тримайте конус голки великим і вказівним пальцем. Аспіруємо правою рукою, якщо немає крові, вводимо ліки повільно. Повільне введення дозволяє краще розподілити ліки в м'язі і зменшує біль. Бульбашки в ін'єкції не заважають. Закриваю рідину в м'язі. Після введення прикладаємо серветку і виймаємо голку. Місце уколу можна обережно масажувати і, якщо потрібно, заклеїти. Якщо в шприці є кров, ліки викидаємо, готуємо нові і робимо укол знову. Уберемо використані речі. Запишемо в документацію і спостерігатимемо за пацієнтом півгодини після введення. Вентроглютеальна зона. М'яз глютеус медіус, середній сідничний м'яз. Хворий лежить на боці, верхня нога зігнута в стегні та коліні, а нижня нога пряма. Зап'ястя нашої руки кладемо на великий вертел, пальці спрямовані до голови. Для правої сторони використовуємо ліву руку і навпаки.
Вказівний палець кладемо на передню верхню остисту кістку стегна. Витягнутий середній палець відводимо до спини, щоб знайти гребінь кістки стегна. Трикутник з вказівного пальця, гребеня та середнього пальця – це місце для уколу. Місце є особливо підходящим для іммобілізованих пацієнтів, у яких можуть бути атрофовані дорсоглютеальні м'язи. Область називається місцем Хоксфетера, і тут можна вводити максимум два мілілітри розчину. Інші способи для внутрішньом'язових уколів – метод Z-тракт. Якщо вводяться лікарські засоби, які сильно дратують підшкірні та шкірні тканини, їх можна вводити методом Z-тракт. Процес Z-тракту нагадує раніше описаний метод. Перед введенням ліків ми зміщуємо шкіру та підшкірну тканину на два з половиною до трьох з половиною сантиметрів від місця уколу недомінантною рукою. Після аспірації та введення препарату, якщо в шприці немає крові, тримаємо шкіру натягнутою. Після витягування голки шкіра повертається. Метод двох шприців. Укол робимо голкою на порожньому шприці. Зробимо аспірацію, замінимо шприц і введемо підготовлений лікарський засіб. Введення двох препаратів внутрішньом'язово. Ін'єкцію з надлишком можна використовувати у випадку призначення двох ліків, які вводяться внутрішньом'язово одночасно. На практиці, після введення першого препарату, ми трохи витягуємо голку, нахиляємо її і змінюємо напрямок уколу. Аспіруємо і вводимо другий препарат.